Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні розглянемо факти про нових босів важкого режиму та як їм протидіяти, і також корисні поради на підготовку до них. Поїхали! Перший одержимий дракон. Факти про нього: він буде накладати вдвічі більше отрути і також відразу накладає на себе баф атаки. Факт номер два. Відтепер друга навичка буде скорочувати шкалу ходу всій вашій команді. Факт номер три. Тепер його секретна навичка миттєво активує всі отрути. Тому пропоную три протидії, як його здолати. Перше, треба мати героя, який буде знімати всі штрафи з вашої команди. Також буде корисний блок штрафів. По-друге, треба герой, який буде знімати баф атаки з боса. І також бажано накладати штраф атаки. І третя протидія залишається така сама, як і звичайним драконом. Це отрута та випалювання. І також не забувайте про бомби. Перейдемо до одержимого крижаного голема. Перший факт про нього: з другої навички усуває всі штрафи з себе та скорочує шкалу ходу вашої команди на тридцять відсотків. Другий факт: відтепер він має імунітет до отрути, тому звичайними командами подолати його не вдасться. Протидіяти цьому нам допоможе перше, це випалювання здоров'я, до того ж воно буде завдавати на десять відсотків більше шкоди, ніж звичайно, та скорочувати максимальне здоров'я його слугам. По-друге, бос пробивати буде дуже потужно, тому бажано мати штраф атаки, блок бонусів від замороження та щити, щоб тримати вашу команду. І також не забуваємо про бомби, які теж можна використовувати. Далі в нас одержимий лавовий лицар. Перший факт стосується його щитів. Раніше на двадцять п'ятому поверсі було потрібно дванадцять ударів, але на десятому рівні важкого режиму їх буде вже двадцять один. І також скорочувати максимальне здоров'я нападника на один відсоток під дією щита. Другий факт, тепер він буде накладати не тільки штраф швидкості, а й штраф захисту, що є дуже неприємно. І додатково скорочувати на п'ятнадцять відсотків вашого здоров'я від завданої шкоди. Третій факт, він має імунітет до скорочення шкали ходу. Протидіяти цьому нам допоможе перше замороження, яке буде скорочувати шкалу ходу на п'ятнадцять відсотків при використанні, але не заморожувати самого лицаря. Друге – це контратака, яка буде дозволяти швидко зняти щит. І по-третє, не забуваємо про повне очищення команди, блок штрафів, відновлення максимального здоров'я, також корисними залишаються штраф зменшення швидкості та штраф атаки. І остання одержима павучиха. Почнемо з першого. Тепер вона має імунітет до скорочення шкали ходу, випалювання здоров'я та штрафів зменшення лікування та швидкості. По-друге, коли активується випалювання здоров'я на павуках, вона буде лікуватися. По-третє, павуки мають імунітет до замороження. Проте, коли павук помирає, павучиха зазнає шкоди, тому перше, нам будуть потрібні герої з потужною атакою по площині. По-друге, павуки на двадцять п'ятому рівні звичайного режиму такі ж самі, як і на десятому поверсі важкого режиму. Тому ви вже можете перевірити вашу силу. По-третє, на павуків все також буде діяти оглушення. І четверта протидія – це герої з масовою отрутою та її активацією, також корисні бомби.
І невелика порада для вас: обов'язково фармити великого стража, бо всіх цих босів поєднує їх пасивна навичка, яка буде зменшувати шкоду по вашому герою та підвищувати його шкоду, котру він завдає босу. І залежатиме це від його рівня пробудження. Що стосується зменшення шкоди, яку бос завдає вам, це до двадцяти п'яти відсотків, і підвищення вашої шкоди до п'ятдесяти відсотків. Це суттєво полегшить ваше проходження. На цьому в нас все. Якщо інформація була корисною, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!